Всім привіт, друзі! Ви на YouTube-каналі ARCHI. І сьогодні ми на Мадейрі. В цьому випуску ми будемо куштувати дуже смачні страви, чим славиться Мадейра, пробувати різні коктейльчики і показувати вам на фоні красивейші, гарні види. Тому, друзі, гарного перегляду, заварюйте собі чайочок і будете куштувати разом зі мною. Поїхали! Пробуємо португальську таку штучку з кремом, слоєне тісточко. Сонце, ну що, як тобі?
Нормально.
Пупсик у мене пробує за кадром. Що скажеш?
Нормально.
З чим тебе що напоминає?
Круассаны в Украине с кремом белым.
Круасани в Україні з кремом. Да. Така штучка, як з кремом, слоєне тістечко. Дуже смачно. Будемо радувати вас. Стой, пупсик красний. Будемо радувати вас мадейрськими смаколиками. Поїхали. Всім привіт, друзяшки. І що ми? Їжа на Мадейрі совітую. Записав голосове чату GPT, де нам смачно поїсти на Мадейрі. Цей випуск буде присвячений їжі на Мадейрі. Принесли такий підставочку, тут буде вертільочки з м'язком. Кафешечка називається, оставлю в описі ссылочку на неї. Жінка скаже, порекомендує чи не порекомендує. Сідаде Велха. Будемо їсти. Ну що, їмо шашлик по-фуншальськи, по-мадейрськи. Шашличок з такою прожарочкою. З такою прожарочкою. На такому ось вертільочечки принесли. Скільки? Раз, два. П'ять кусочків у нас. П'ять кусочків у нас шашличка.
I'll go for you, sir. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Oh, the other way. You want it? Like this.
Yeah. От. Yeah. Thank you.
Thank you.
Такий, принесли такі сухарики.
Сухарики. І салатик. І салатик. Дружина замовила креветки і хліб мадерський, да? З чим він?
Ну, він так чем-то пропитан,
З часником. Як лаваш, типа, да?
типа якимсь маслом, пропитаний з якимось травами.
Якимось маслом. Ну що, мінус? Немає соуса. Не буду пробувати зараз ручками. Це бомба.
Да?
Ну, ти просто не їси сирого. Сухарики ще. Це не сухарики, це сухарики з таким мокрим хлібом. Ну, порції маленькі. Шашлик, бомба. Адресу залишу вам. Оставляємо адресу чи ні?
Угу.
Але порції маленькі. Забігти перекусити. Так дуже смачно. Ну що, ребятушечки, прийшло нам менюшечка, така книжечка.
Здесь так сильно.
Книжка така, відкриваємо. Получилось у нас 54 євро. 54 євро за вечерю, за креветки, за шашличок, за салатик, за вкусний хліб. Що, по п'ятибальній системі я ставлю цьому заведенню 3 з плюсом. Прикольно, вкусненько, но маловастенько. У мене даже жіночка 48 кілограм не наїлася порцією креветками, заїдала хлібом. Сонце, що скажеш? Скільки поставиш оценочку по п'ятибальній системі?
Якщо брать вкус, то ну, где-то 4, може даже с плюсом. А якщо брать количество, то <laughs> тут по-другому не сказать.
Всі поняли? Піп! Вкус 5, количество 2. Так що, друзі, залишу тут, а чат GPT порекомендував це заведення. Сьогодні перший день на Фуншалі, на Мадейрі. Скуштували. Всім дякую. Переходимо до наступного. Пацики, я не знаю, як це називається. Я прикріплю тут фотографію. У мене жінка вибрала блюдо таке. І завжди дивіться, що на столах стоїть. Як капсулон у Нідерландах, а це, мабуть, капсулон по-португальськи. Фотографія, відосик зараз такий буде. Картошечка, м'яско і ось десь порція така. Мені <laughs> і така сама дружині. І порекомендували португальський лимонадик.
Дуже смачний. Сонце, ну що скажете? Не вкусно? Ну, картошка солить надо. Сразу. А мясо вкусно. Отак от, друзі. Чек за дві порції лимонад 60 євро.
Ужас.
Курочка. Ну, похоже, курочка з томатами, да? З грибами, помідорчиком. Як на подлівку якусь похоже, да, тут? Це місто, відмічу, природні басейни. Ну, це платний вход, є безплатний і платний. Ну, тут цивільно 3 євро стоїть. Поэтому всегда надо дивитися, що люди їдять. І прошле, то, що ми були заведення, чуть-чуть нам не понравилось. Прийшли сюди, де багато людей. Ну тут так само. 50-50. Оценочка 3. Ну що, всім смачного. Замовили <clears throat> такий ось тост, да? Тост-бургер з курочкою, листям і картошечка з ковбаскою. Така картошечка. Будемо пробувати. Лимонадик португальський.
Тут даже дешево. На Google карті знайшли. Не підказував нам чат GPT. Тому що з чатом GPT вчора тільки кафешка одна з двох. Перша була так собі, друга була з осьміногом, дуже вкусно. Ну, це такий завтрак у нас. Видончики я вставлю. Булочка нереально вкусна. Булочка пропитана маслом, да, пус, маслом. Ось в розрізику сендвіч. На одного, на двох чоловік одна картошечка і сендвіч дуже смачно, ну, нереально вкусно. І ціна тут, а сендвіч 6 євро, щось таке, ну, покушаємо, принесуть рахунок, скажем. Як завжди, буде ссылочка в описании. Геолокація. Дуже смачно. Рекомендація. Скільки ставиш балів?
Ну, пока что 5.
5. 5. Ставимо цьому заведенню 5. І працює з 9 ранку на горі. Ми поснідали. Рахунок получився 24,50 за два тоста, картошечку, лимонадик і дружина пила там вкусняче. Як називається сонце? Пунча, да? Понча і пончу. Ну, ми залишили ще 5 євро на чай. Це ось це заведення, а знаходиться воно з таким видом. Поїхали далі.
Мяско такое. Рыбка. Сейчас будем пробовать мяско по-мадейрайски, по-португальски. Вирубай. <coughs> Ну що, пупс, как? Як рибка? А, без косточек?
Угу.
Біла рибка. Біла рибка в клярі, да?
Типа, прикольно, ну, дуже необычно.
Рибка. Рибка с бананчиком. Только мы заказывали картошку, не пойму. Мы нам принесли жареную морковку.
Це салат, мені кажется.
Шашлычок на деревянной палочке. Ну, пока мне тут самое больше нравится. Со всех заведений. Вот это банан, конечно, с рыбкой. Вкус необычайный, да?
Угу. Та ні, там немає місця. Це таке, як таке смачне.
Принимала, принимала заказ и не доприняла.
Я валяюсь.
Я увольняюсь. А столики они такие катают, конечно.
For dessert at the moment, what we have is this one.
Десертик. Yeah.
We have passion fruit pudding, this is yogurt pudding, this is sort of orange pie. This is a cheesecake with white and dark chocolate, apple pie. It comes with a scoop of ice cream. We also have
Заказали два десертика. Это с папайей. С папайей. И что-то с творожным, да? Ну, тоже консистенция такая. С творожным. Сейчас будем пробовать. Заказали два штучки попробовать. 50-50. Кисло-сладкое такое. Тебе не понравилось?
Мне понравилось.
Поїли ми на 72 євро. Шашлик, риба з бананчиком, сет пива, салатик і два десертика. Що, кстати, я другий десертик не попробував.
Ну, мені той больше понравился.
Ну, це як, хто знає, це як молозиво, от чисто. Оце молозиво чисто. Друзі, хто знає, хто в шара молозиво. Так. <coughs> Ну що, друзяшки, за пару днів це саме такий рекомендаціон. Яку оценочку ставиш? Тут саме лучше було чи ні? Ну да.
Тут там осьминог, жареный лучок, перчик. Вкусно. Сейчас покушаю, скажу, насколько это хватит. Друзьяшечки, покушали. Вышло 67 евро. Осьминог невероятный. Локацію оставлю, бо вже дуже жарко. Знімаю на айфончик і камеру забув в машинці. Завтра не буду забувати. Вкус Мадейри. Дивіться далі.